Привіт, ви на каналі Цукех, і сьогодні ми розповідаємо, точніше, це друга частина, як отримати безплатно куб. В попередній частині ми получили ось такий ось кубик. Як ви бачите, я його вибрав. Ось такий ось кубик ми получили, і зараз ми будемо получати іще один. Ми заходимо в магазин The Shop. Потім ми бачимо такого собі робота. Робота, і ми на нього нажимаємо, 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 і він нам. Що? Що ви думаєте? Він нам каже: "What do you want?" Що тобі потрібно? Потім ми тапаємо, тапаємо, тапаємо. Can you stop? Зупинись. Ну, не роби цього. Stop with the poking. Типа, не турбуй мене. Потім він вже ну, роздратувався. Дратуємо його, дратуємо. От. Ми його дратуємо, дратуємо, дратуємо. І зараз додратуємо. І він нам дасть кубик. Після того, ось, бачите, три крапочки. Ми не продовжаємо, ми продовжуємо на нього давити. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. І зараз. От такий він уже злий, аж почорнів. No, begin! І нас вибрасує, але ми все одно на нього тапаємо. Він, ну, заходимо в магазин і знову тапаємо, тапаємо, тапаємо. Він каже, що він щось забув. Ми відкриваємо, він нам дає кейс, відкривається, і він нам дає свій куб зі своїм зображенням. Ось такий кубик. Ми дивимося, і він буде ось на п'ятій сторінці з кубами буде саме цей кубик. Ось він, бачите? Ось такий кубик. Ось. І, до речі, нам відкривається можливість, що ми можемо отримати орби і кристали за те, що подивимося рекламу. Але ми цього зараз робити не будемо. Всім пока і дякую за перегляд.
І всім пока! Поки що ми не можемо відкрити великий кейс, але в наступному відео ми обов'язково відкриємо той кейс. А як ви бачите з цього аккаунту, який на телефоні, у мене тут нічого не пройдено. Але якщо під цим відео набереться 1000 лайків, то ми пройдемо всі, абсолютно всі уровні в Geometry Dash за один ролик. Ми пройдемо спочатку Stereo Madness, потім Black on Track, потім Polar Gaze, Dry Out, Best After Pace, Can't Let Go, Jumper, Time Machine, Cycles, X-Step і ще багато таких рівнів. Тому, а ви ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. А якщо на нашому каналі набереться 1000 підписників до кінця цього року, то ми покажемо пам-парам-бам-бам-бам. Ми покажемо, що за бабушка.